Привіт, народ! Якщо ви в пошуках гри, яка зможе заглибити в себе на сотні годин, то в цьому випуску я постараюсь знайти гідний варіант, а почну я з кооперативного бойовика під назвою Outriders. По своїй натурі лутер-шутер, пропонуючи шукати топові предмети під градом кулі магії трьома мандрівниками, розділеними на класи. Бойовка вийшла динамічна, а сюжет затягне на двадцять-тридцять годин реального часу, під час яких ми будемо досліджувати простори далекої планети, битись і розвивати своїх персонажів, а особливе задоволення доставить велетенська кількість лута, якого треба і потрібно використовувати при битві з противниками. Subnautica. По сюжету науково-дослідницький корабль розбився на планеті, яка повністю покрита водою. Головний герой єдиний, кому вдалося вижити. Тут доведеться досліджувати глибини і знайти спосіб покинути планету. Місцевий підводний світ цікавий та вражає своєю красою, але водночас є вкрай небезпечним. Для проходження сюжетки тут вам доведеться крафтити різні транспортні засоби і з їхньою допомогою спуститись на значну глибину, де водяться самі неймовірні і небезпечні створіння. Saints Row чотири. Після реліза третьої частини франшизи розробники зайнялися доповненням до неї, але воно вийшло настільки великим, що було вирішено побудувати на основі доповнення цілу гру. Так з'явилась на світ Saints Row чотири, де головний герой, ставший до того часу президентом США, протистояв прибульцям в своєрідній версії Матриці. Оскільки персонаж перебуває в симуляції, він може робити все, що захоче. Приблизно так поміркували розробники і наділили його різними суперсилами. Гра сповнена божевільних місій та цікавих геймплейних механік. Shadow Warrior два. Геймплей другої частини слідує традиціям старої школи, щоправда, дещо іншої, адже вона більше нагадує легендарний Duke Nukem, тож будьте готові до великої кількості чорного гумору, крові, розчленування. Щоправда, місце інопланетних свиней тут зайняли ніндзя, корумповані боси та різноманітні демонічні створіння. У битвах із останніми знадобляться не лише різноманітні гармати, а й стара добра катана. DOOM Eternal – друга частина перезапуску легендарної серії Doom. Події переносяться з Марса на Землю, яка постраждала від вторгнення демонів. Гравцям доведеться звільнити планету та знищити якомога більше монстрів. Окрім цього, можна відвідати базу людей на супутнику Марса Фобос, а також знову спуститися в самісіньке пекло. Локації стали значно просторішими, арсенал поповнився новими видами зброї, а різноманіття противників зросло вдвічі.
Call of Duty World War два. Шутер від першої особи, що розповідає чергову історію про Другу світову війну. Ви рядовий першого класу, який за покликом обов'язку взяв до руки зброю та пішов у бій проти загарбників пліч-опліч із такими ж солдатами, як і він сам. Після десятиліття безперервного штампування ігор про сучасні війни та невдалі експерименти з майбутнім, Call of Duty нарешті повернулась до часів, з яких почалася її колишня слава, а саме до Другої світової війни. Гравців чекає крутий сюжет, неймовірна атмосфера та динамічні бої. Death Stranding. Якщо ви хочете відчути себе найхимернішим кур'єром у постапокаліптичному світі, то ця гра вам точно підійде. Місцевий рельєф стане серйозним випробуванням під час проходження, адже рухатись дорогами майже не вдасться. Скелі, річки, гори – усе це беззупинно перешкоджатиме вашому шляху. Однією з особливостей гри є те, що вантаж, який потрібно доставити, зазвичай має значну масу. Через це доводиться вдаватись до різноманітних хитрощів, але навіть вони не завжди рятують. Тому важливо грамотно розраховувати свої сили, щоб доставити вантаж вчасно. У грі також присутні сутички з різними ворогами, проти яких можна використовувати як і зброю, так і власний вантаж. Far Cry три. Історія перетворення слабкого юнака на справжнього воїна, здатного самотужки знищити ворожий табір. Серед фанатів гра вважається найкращою у франшизі та один із головних хітів Ubisoft. Це не просто шутер, а вибухова суміш відкритого світу, виживання та ер пе ге. Гра полюбилась гравцям завдяки яскравому сеттингу тропічного острова посеред океану, широким можливостям розвитку персонажа та, без сумніву, одному з найбільш харизматичних антагоністів в історії відеоігор. Final Fantasy п'ятнадцять. п'ятнадцята фіналка доволі самобутня і не схожа на жодну іншу частину серії. Це технофентезі, де поєднуються різні жанри. До прикладу, можна перемогти умовного дракона, а потім сісти в Rolls-Royce і вирушити катати штатами, схожими на Неваду. І це абсолютно нормальне явище. Бойова система відрізняється від інших частин серії. Це не класична покрокова ер пе ге, присутній цікавий сюжет і персонажі, до яких встигаєш прив'язатись. Вони дійсно живі, і навіть другорядні герої добре опрацьовані. Структурно гра складається з п'ятнадцяти глав, динамічний і захопливий початок, трохи затягнута середина і просто епічний фінал. Єдине, що може не сподобатись, наявність сюжетних дірок, але загалом гра безумовно варта втраченого часу. Detroit Become Human – один із найкращих інтерактивних фільмів останніх років. У далекому майбутньому люди створили андроїдів, які мали виконувати рутинну роботу, але деякі з них збунтувались і кинули виклик системі. Історія подається з точки зору трьох різних героїв, чиї долі швидко переплітаються. Від рішень і дій гравця залежить їхня подальша доля. Персонажі можуть навіть загибнути. Таким чином, гру можна проходити кілька разів, щоразу відкриваючи нові Сцени та діалоги, а також приводячи конфлікт до різних розв'язок. Ну що ж, це були легендарні ігри, які повинен пройти або хоч би спробувати кожен. Звісно, багато хто може не погодитися з цією добіркою, адже існує ще безліч чудових і культових ігор, наприклад, The Last of Us, але цього разу я вирішив його не додавати. Тож не хвилюйтесь, попереду ще багато добірок з іншими легендарними іграми. Як завжди, з вами був Loltor. Велике дякую за перегляд і до зустрічі у нових відео.